Дітки, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами познайомимось зі способом вимірювання лінійкою. Лінійка. Що таке лінійка? Це найпростіший прилад для вимірювання. Так. Лінійка буває дерев'яна, з пластика, металева і рулетка. Видно?
Так.
Так. Добре. А яка у вас лінійка, Микита? Покажи. Так, яка в тебе лінійка? Яка вона? Металева, пластикова,
Дерев'яна.
дерев'яна. Добре. А у Ірочки?
Теж дерев'яна.
Теж дерев'яна лінійка. Добре. Так. Давайте ми з вами розглянемо лінійку. Давайте візьмемо її в руки, розглянемо. Лінійка має нанесений поділ. Давайте поглянемо. Є рисочки, бачите, великі рисочки і маленькі. Нуль, дітки, нуль – це початок відліку. Поставте пальчик на нуль. Нуль. Так, добре. Дітки, великі поділки, під якими є цифри, називають сантиметри. А маленькі поділки називають міліметри. Поставте пальчик на циферку 1. Давайте я буду називати вам циферки, да? Ви будете показувати мені теж цифри і пальчик на лінійку викладати. Давайте почнемо. 0. Так, кладіть пальчик. Так.
На 1. Від 0 до 1 це в нас 1 сантиметр. Повторіть, дітки. 1 сантиметр.
1 сантиметр.
Так. Циферка 2. Від 0 до 2 це в нас буде 2 сантиметри. Давайте скажемо 2 сантиметри.
2 сантиметри.
Так. Покажіть пальчиком цю довжину від 0 до 2. Пальчиком погляньте ось так. Від 0 до 2. Це в нас 2 сантиметри. А спробуйте провести пальчиком від 0 до 3. Від 0 до 3. Це в нас буде, Ірочка, скільки?
3 сантиметри.
3 сантиметри. Микита? Від 0 до 3 це в нас буде
3 сантиметри.
3 сантиметри. Молодці. І так далі. Від 0 до 4 це в нас буде 4 сантиметри. 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Так, дітки. Ось ми з вами і познайомились з лінієчкою. А тепер давайте спробуємо за допомогою лінійки виміряти довжину квадрата. Як ми це робимо? Кладемо квадрат на стіл, викладайте і підставляємо лінійку, починає з ноліка. Будемо вимірювати одну сторону. На початок куточка 0 з лівої сторони. Ось так вам буде зручніше видно, так, дітки? У мене закінчується на 4. Тобто одна сторона в мене 4 сантиметри. А ви спробуйте поміряти у себе сторону квадрата.
Поміряйте і скажіть.
10.
У Ірочки 10 сантиметрів одна сторона, так. А у Микити
10.
теж 10. Тобто однакові. А спробуйте поміряти ще один квадратик. Візьміть інший квадратик, поміряйте його. Одну сторону квадрата.
8.
Так. У мене є теж квадратик, жовтий, правда. Так, я теж поміряю у себе. Від 0 до... В мене 4 сантиметри.
8.
8 у Ірочки, а у Микити
Теж 8.
теж 8 сантиметрів. Так. А квадрати однакові чи різні? Довжина їх?
Різні.
Різні. Так, молодці. А давайте тепер спробуємо поміряти сторону трикутника. Я можу у себе намалювати трикутник. І поміряємо.
10.
Прикладаємо, дітки, від нуля. Так. І сторона закінчується в нас трикутника. У мене 7. У мене 7 сантиметрів. А у вас?
9.
Так. Ірочка, у тебе?
У меня 9.
Так. Микита, у тебе?
9.
Так, 9. Добре. Так. А поміряти другу сторону трикутника?
6.
Скільки сторін в трикутника?
3.
3. Давайте ми їх поміряємо. Так. 7. Одна сторона 7, і ця в мене 7.
І третя сторона в мене теж 7 сантиметрів. А у вас? Хто вже зробив, виміряв?
9.
9, так. Микита, покажи циферкою. Так, скільки в тебе вийшло? 9, так. А у Ірочки? Теж. Так, молодці. А спробуйте поміряти ще третю сторону.
Вот это.
Так.
Это теперь.
Зробили, да, дітки?
Так.
Добре. Скільки сантиметрів вийшло у Ірочки?
9.
9 сантиметрів. А у Микити? Теж? Микита поміряв?
Зараз.
Так. Добре.
10.
10 сантиметрів. А як ви гадаєте? Чий трикутничок більше? У Ірочки чи у Микити? У Микити. Так, у Микити 9. А у Ірочки?
10.
10. Так. Тобто у Ірочки більше. Так, добре. А наскільки більше? Одна сторона?
На 1.
На 1. Молодці, на 1 сантиметр. Так. А тепер давайте візьмемо квадрат в руки. Так. Давайте порахуємо, скільки сторін у квадрата.
4.
Скільки сторін? Давайте порахуємо.
4. 1, 2, 3, 4.
4 сторони. 4 рівні сторони. Так, а у трикутника скільки сторін?
3.
Три.
Покажіть мені трикутничок. Порахуйте сторони.
Один, два, три.
Ірочка, теж порахуй.
Три.
Три. Так, добре, дітки. Візьміть, будь ласка, прямокутник. Така довга смужка є. Ножиці. Не забувайте, ми ножицями працюємо обережно. Так. І розріжте смужку так, щоб вийшов квадрат і прямокутник. Спробуйте. Так. І потім покажіть, що у вас вийшло. Угу. Угу. Так. Я теж розріжу. Нікіта, як в тебе вийшло?
Квадрати прямо.
Квадрат і прямокутник. У Ірочки
Теж.
квадрат і прямокутник. Так, дітки, молодці. А тепер спробуйте квадрат розрізати на два трикутничка. Ану, спробуйте. На два трикутничка. І покажіть, будь ласка. Так. Працюйте ножицями обережно. Так, Микита вже зробив. Микита, покажи, будь ласка, вище. Так, дуже добре. Що в тебе вийшло, Микита?
Трикутник.
Так, трикутник. У Ірочки?
Трикутник.
Так, добре, молодці. А тепер давайте трошки з вами пограємо, зробимо вправу. Я намалюю. Видно? Ось такі дві однакові доріжки.
Мгм. Скажіть, будь ласка. Дітки, вам добре видно?
Так.
Добре видно? Так.
Так.
Це в нас однакова довжина. Ну, в нас є. Хто в нас є? Два спортсмени в нас є. Це хто?
Собака.
Так, собака. Так, песик. І спортсмен у нас буде.
Черепаха.
Так. А скажіть, будь ласка, хто з цих двох спортсменів швидше пробіжить?
Пес.
Пес. Так. А чому? Поясніть, а чому пес швидше пробіжить?
Черепаха довго ходить.
Черепаха довго ходить. Так, молодці. А якщо у нас буде спортсмен, то підкажіть?
Птиця.
Так, киця. Так. Хто з цих спортсменів швидше пробіжить?
Кіт.
Собака чи кіт?
Кит.
Однаково.
А чому? <laughs>
<laughs> Кіт убігає, да?
Так. Кіт швидше буде біжати від собаки, так? Вони не дружать між собою. Так.
Так.
Візьмемо, ще в нас є ось такий останній спортсмен. Вам видно?
Так.
Так.
Це
Риб.
рибка. Так, хто з них швидше пробіжить?
Пес.
Собака чи риба?
Пес.
Так, хто, я не почула?
Пес.
Пес.
Пес, так. А риба пробіжить?
Не мої.
Чому?
Вона плаває.
Правильно, ви такі уважні, молодці. Не бійтеся, будьте сміливими, ви добре відповідаєте. Молодці. Так. Малята, ми сьогодні з вами познайомились з чим?
Синенькая.
Так, з лінійкою. І що ми з вами вимірювали?
Сантиметри.
Так, довжину. Чого?
Трикутник.
Трикутника, так, квадрата. Молодці. Познайомилися з вами з лінійкою. Так, добре. Ви можете з фігурок, які у вас там є, викласти домик. Спробуйте. І для кого домик ви цей побудуєте? Так. Спробуйте з фігурок, які у вас є, викласти домик. Ірочка, для кого ти побудувала домик?
Для собачки.
Так, для собачки. А Микита?
Да, кота.
Так, для котика. Добре. Дітки, а відкрити зошити. Спробуйте обвести 4 клітиночки. Спробуйте обвести 4 клітиночки. І також можна буде поміряти довжину. 4 клітиночки.
Три. Так. Три і ще сюди. Буде чотири. Ні, не стирай. І ще сюди буде чотири.
Так.
Угу. Так. Молодець.
Спробуйте поміряти.
А ну, поміряй. Чотири.
Яка буде довжина?
Два.
Так, так, 2 сантиметри. Микита, в тебе? Поміряв лінійкою? 4 клітиночки.
Я могу сами это
Так. Добре. А спробуйте обвести 6 клітиночок і поміряйте.
Дивись. Пропускай одну и отсюда. Отсюда иди сюда ко мне.
Так, молодці. Вийшло у вас? Так. Скільки вийшло, Ірочка, в тебе? Ти поміряла? Так, бачу, молодці.
Тут меряется. Так, видишь, вот нолик. Вот так. Сколько?
Так. Міряємо від нуля. І де закінчиться?
3.
3. Молодець, 3 сантиметри. Ми сьогодні з вами навчилися вимірювати довжину за допомогою лінійки. Молодці! Ви сьогодні добре працювали. Ви молодці. Виконали всі завдання. На все добре. До побачення.
До побачення.
Долонькою. Де ваші долоньки? До побачення. Так, ой, які гарні долоньки. Так, добре, дітки. На все добре. До побачення.
До побачення.